В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, сестри і браття, щиросердечно усіх вас сьогодні вітаю на нашій щомісячній молитовній зустрічі. Перша п'ятниця місяця, вона вже скоро буде рік, як присвячена є молитві в нашому монастирі за оздоровлення душі і тіла. Це є такі два найбільші скарби, про які ми дуже часто просимо в Господа Бога, молимося до Нього, щоб Він нас обдарував тими найбільшими дарами. Яке ж наше може бути життя, нормальне життя на землі без здоров'я душі і без здоров'я тіла? Сьогодні є унікальна також можливість для усіх нас побачити чудодійний образ Божої любові, серця Христового зліва від вас. Уже тиждень цей образ є у нашому храмі. Нам його принесли урочисто минулої неділі лицарі Колумба. Це є образ, який благословив вже покійний папа Франциск для того, щоб об'являти світові Божу любов, пригадувати, що Ісус Христос в особливий спосіб жертвує своє серце для серця свого народу. Ми чуємо сьогодні також у Святому Писанні від Матея, що Бог нам пригадує про наше серце. А Він говорить нам, дорогі у Христі, сестри і браття, що де є твоє серце, там твій скарб. Або де є твій скарб, там твоє серце. Якщо ми інколи не знаємо, де є наше серце, то потрібно подивитися на наші скарби, так звані наші з вами цінності. Улюблені сестри і браття, у мене є така унікальна така фраза, яку я дуже люблю. Її сказав у другому столітті святий мислитель Юстин. Він сказав, що де є твоє серце, там є твій розум.
Як важливо усвідомити собі, що все ж таки наш розум залежить від місця нашого серця. От де є наше серце, там є наш скарб і там є наш з вами розум. Серце є центром людського життя, людського тіла. Якщо би не було серця, або би це серце зупинилося, людина дуже швидко завершує своє життя, помирає. Унікальність серця заключається в тому, що серце бере кров і ту кров проштовхує далі. А ця кров, вона є немовби нектаром для нашого тіла. Кров розносить по нашому тілі всі необхідні поживні речовини. І повітря розносить, і до кожної клітини доносить все те, що є найцінніше. Якщо би серце не виконувало своєї функції перекачувати кров і розносити поживні речовини до нашого тіла, напевно, що ми би хворіли, а в кінцевому результаті ми би і померли. Тобто серце людське, воно бере все найкраще і віддає, сестри і браті. І воно це робить постійно, б'ється, проштовхує кров по нашому тілу. І ця кров дає нам життя. І дуже цікаво, що якщо би серце наше зупинилося і захотіло би усі ті поживні речовини для себе зберегти, забрати ті поживні речовини собі, людина би померла. Тобто серце постійно щось віддає. Воно жертвується, воно віддає те, що отримує, воно постійно виконує життєзабезпечення людини. Не випадково це серце є центром людського життя, воно також є центром нашої з вами душі. Коли ми говоримо про любов, то ми завжди символізуємо, утотожнюємо любов із серцем, тому що воно все ж таки є найціннішим в нашому з вами тілі.
В серці знаходиться наша з вами душа. Так багато говорять мислителів, що немов би любов, вона акцентує себе, ідентифікує із людським серцем. Навіть ми бачимо на іконі Ісуса Христа, що Він своє серце виймає. Зверніть, будь ласка, увагу, виймає це серце з грудей і тримає його в руці, даючи це серце іншим. Нам, дорогі в Христі, сестри і браття. Тому і ми сьогодні, коли роздумуємо про скарб, роздумуємо про найцінніше, то ми відразу говоримо про серце, бо так говорить Ісус Христос словами Євангелиста Матея. Де твій скарб, там і твоє серце. Щоби зрозуміти, мої найдорожчі, де є наш скарб і де є наше серце, на мить собі кожен із нас давайте уявимо саме те, що ми боїмося втратити в житті. От що чи кого ми найбільше боїмося в житті втратити. Давайте ми зараз в цю мить ми собі уявимо, чи осіб таких, чи якісь певні речі, чи певне оточення, чи, можливо, певний стан, який би ми хотіли зберегти назавжди. Там і є наш скарб. Там і дуже скоро буде наше з вами серце. Тому що наше серце, воно піде у наш скарб. Цей скарб, який ми самі для себе здобуваємо, який нами надає велику цінність. Ми оцінюємо ті скарби, ми говоримо про них, ми хочемо їх зберегти. І тому наше серце мусить бути там, бо серце має за мету оживити наші з вами скарби. В іншому випадку вони не будуть для нас цінними. Тобто ми своєю власною волею, яка би вона не була, ми заставляємо серце бути там, де це нам потрібно.
А в кожної людини є різні скарби. В когось є скарб нести смерть, для когось є величезним скарбом нести життя, для якоїсь людини є скарбом любити, для іншої є скарбом ненавидіти, для якоїсь є колекціонувати якісь земні речі, наприклад, пляшки, телевізори, машини, а для якоїсь є скарбом знайти справжню усмішку в іншій людині, творячи добро. Тому Ісус Христос сьогодні говорить нам про наше серце, про місце і про наші скарби. А від того, де є наше серце, і залежить наше з вами справжнє призначення, наше з вами щастя. Інколи серце болить, і ми відразу йдемо по ліки. Знаєте, еволюція медицини є настільки великою, що колись, можливо, була якась малесенька таблетка, якісь там каплі валідолу, корвалолу, ще якісь заспокійливі, колись трави варили і так серце своє заспокоювали, коли воно хвилювалося. А коли людина хвилюється, дуже багато організм витрачає сил, поживних речовин, серце б'ється, щоб багато крові перекачати, щоб доставити відповідну кількість того добра людині. Коли нас починає боліти душа, то завжди також і зжимається наше з вами серце, і ми говоримо, як же болить душа, особливо коли нас хтось образив. Болить душа, коли хтось сказав погане слово на нас, коли ми когось втрачаємо, коли хтось починає хворіти, коли когось щось болить, або ми переживаємо якийсь свій особистий внутрішній біль, болить душа. І святі отці нам кажуть, що годі знайти на землі ліку, по аптеках ліки не продаються від душі. Вони є у Ісуса Христа, у власника нашого з вами серця. Хочу, щоб ми сьогодні, роздумуючи про наші скарби, роздумуючи про наш розум, Роздумуючи про наше з вами серце, ми все ж таки вправді подивилися на своє життя. Як важливо, щоби правда мала місце в нашому духовному житті, в щоденності нашій. Щоб ми реально сказали, що все ж таки мої хвороби, мої втрати, те, що я ображаюся, те, що я не можу пробачити, те, що я мучуся на цій землі, все ж таки залежить від мого скарбу. Чи цей скарб є на радість мені, чи цей скарб тягне мене донизу? Чи цей скарб ми візьмемо до вічності, чи він залишиться тут, у цьому земному гробі, і буде піддатний тлінні? Як важливо, щоб ми, торкнувшися до тих дарів Божих, здоров'я душі і тіла, подивилися, де все ж таки є наше серце, чим для нас є тим скарбом. Ісус Христос далі говорить у Святому Писанні, що хто любить батька, матір, братів, сестер, хто любить це все земне більше, ніж мене, той мене недостойний. Це означає, що не те, щоби Бог відмовляється від людини, але це означає, що ми його просто не розуміємо. Бо Він своє серце вийняв з грудей і дає. Це серце, яке настільки полюбило людину і світ, що аж прийшло на цю землю, воплотилося і віддало своє життя за життя кожного з нас. Тому і принцип християнства є віддавати, перекачувати Божу благодать, перекачувати добро іншим, не залишати собі. Бо коли ми маємо вже таке серце, яке перекачує, передає дари, добро іншим людям, ми вже маємо найбільший скарб. Нам не треба нічого собі лишати. Це серце наше перетворюється на серце самого Бога, який є любов'ю, який ділиться постійно, який оживляє нас. Тому принцип духовного життя, принцип християнства – це є віддавати, ділитися любов'ю. Тими скарбами, які для нас сьогодні вважаються найважливішими і найціннішими.
Ми інколи звикли, що нам всього є мало, кажемо, що більше би цього треба, більше цього. І до своїх скарбів ми ставимося земних дуже так прискіпливо, підносимо їх на важливу цінність. Ми тоді шукаємо, може, інших скарбів Божих, коли вже втрачаємо цих скарбів, бо ті земні скарби, вони дуже часто зникають. Якщо вони є, то ми їх тратимо багато на гріх. Часто здоров'я тратимо на гріх, поки його не втратимо, тоді Боже дай. Як важливо подивитися сьогодні в своє серце, щоб це серце стало серцем Бога. Сьогодні також ми розпочали моління за наших померлих. Завтра є велика задушна субота, таке всесвітнє поминання померлих усіх терплячих душ чистилищі, від віку спочилих. Ми в монастирі будемо поминати наших отців і братів, які відійшли від нас. В парафії будемо поминати усіх наших парафіян, всіх добродіїв і жертводавців, які спричинилися до будівництва цього храму монастиря. Може, хтось з них відійшов. Ми будемо молитися за всіх, особливо за тих, які є в чистилищі, які потребують Божого прощення, Божого змилування. Ми будемо перекачувати цим нашим серцем, яке буде битися завтра в молитві за інших. Будемо пригадувати Богові про те, що ми хочемо, щоб ті терплячі, страждаючі самотні душі в чистилищі віднайшли справжній скарб, який інколи втрачається тут на землі. Віднайшли скарб в Ісусі Христі. Бо саме в ньому є, як ми молимося, немає цього болю, немає печалі, немає зітхання. В ньому є життя безконечне, в ньому є зустріч з великою любов'ю, любов'ю, яка дає життя. І завтра вас заохочую прийти до святого храму або в себе вдома помолитися, пожертвувати якийсь свій час молитви за тих, які від нас відійшли. Про них ми забуваємо, але без них не було би і часто нас, без наших батьків, без наших бабусів і дідусів, без наших тих поколінь, які є у вічності. Це серце має бути таким, яке постійно думає, жертвується для інших. Слава Ісусу Христу!